Ну що, тушоночку поставили. Тепер треба і нам щось попоїсти. <laughs> Як то кажуть. Оба. О. Оп. А, все, перша партія собачої тушонки. <laughs> Точніше, говяжої тушонки для собак. Оба, готова. Вже розложив, поставив. Так, я за помідорками і томатним соком. Ось. Е- помідорчики, помідорчики. Так, треба банку якусь брати стандартну, да? Да. Банку брати стандартну. О, може взяти з кабачком? Да, візьму з кабачком. Отаких ось. О, бачите, трошечки тут кабачка є. То ж кабачок чи огурець? Блін, то огірок. А я хочу з кабачком. Ой, ребятки. Оба. Ось, оце точно кабачок. Мабуть. <laughs> Да, це кабачок. З кабачком, з морковочкою. Візьмемо цих. І візьмемо томатний сік. Так, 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 так. Томатний сік і томатний сік. Все. Все, потихеньку пустіють, як бачите. Ось. Річають ряди, річають. Вон там дирка, бачите, образувалась. Ось тут на помідорках уже, як бачите, нема, в нас же все було забито. Тут немає, там немає куска. Там щось поставили. Огірки фш, пішли. Ось. Ну, коротше, блін, салати я взагалі мовчу, салатиків там осталось фіг ніфіга. Дві-три баночки, дві-три баночки. Воно там в два ряда було, вон, бачите? По два ряда було. Ось. Ну, когось було, а когось, звісно, і не було. Але, як бачите, є вже такі... Річають ряди, річають, річають. Ну, ми ж і міняємося трохи. Ось, щось міняємось, щось, блін, самі їмо. Ми просто не завжди показуємо. Ми можемо, знаєте, сісти поїсти і вам не показати, що ми їли. Отакі ми, товариші. <laughs> Жуки. Я серйозно, не буває, знаєте, буває, немає настрою знімати. І, і ми вже як би цілий, цілий день писали, писали, знаєте, все записали. Ось. А потім, знаєте, на вечір сіли, поїли. Ось, та й вже думаємо, та що тут уже знімати? Ми вже такі задовбані, вже нічого не хочеться, хочеться їсти і спати. То ми ото сядемо, поїмо. І відкриваємо, їмо консервацію. Я ж кажу, ми просто не, не все, не все знімаємо, тому і не так часто ми їмо консервацію на відео. О, <laughs> що хотів сказати.
Сьогодні у нас такий сніданочок, ёлки-палки.
Обід, який то сніданок?
Ну, це обід, да, обід. Я варю горох, Коля хоче гороховий супчик, але я люблю і так горошок. Тому я собі насипала горошка. Ось така піджариста, ну вона на камері кажеться, що згорівша.
Чорна, да?
Да.
<laughs>
Це в нас, знаєте що, спинки. Ну, бачите, хвістик торчить. Спинки. Чогось так захотіла спинок. Це були, коли покупали ляшечки, та і заодно спинок взяли, по скидкам були.
Угу.
Ось такі помідорки з кабачками, ось такі вкусненькі. І я захотіла томатного сока.
Угу.
Все, сідаємо, пообідаємо і є пару часиків лягти поспати, да? Ну, часик.
Угу. Ну, я не буду.
Часик. Не будеш все-таки?
Mm.
Ну, дивись, як хочеш, я лягу, бо я щось взагалі вимотана якась.
Mm.
М-м-м.
Mm, кайф просто.
Да, кайфові. Цей рецепт дуже смачний, я його обожнюю. Скільки їла других помидорів, да?
Угу.
Там десь в гостях чи ще щось. Ні, оце наш рецепт, це самий-самий такий, що він і солоденький, і кисленький, і все в ньому як треба. І я по такому ж рецепту роблю кабачки.
Так.
А частенько роблю разом кабачки і помідорки. Це дуже-дуже смачно. Ось, все, сідаємо. Всім приємного, хто смакує з нами.
Угу.
Блін, робила, робила і забула вам показати. Консервую зелень. Ось вже поставили чотири баночки. Там рядом варимо зелений борщик. Ну, коротше, ай, блін, забула показати.
Ось і вечір. О. Так, такий красний дом, бачите? Ось, а це чому? У нас сьогодні закат красний, да? Такий прям, такий красний відтінок. Що, все, тушонка готова. Вже виключили. Дуже рано вийшло сьогодні. Ось, та воно хорошо, коли підготуєшся, знаєте, з вечора, то, то дуже добре. У нас потеплішало. І я вже не буду накривати перчики. Ось, коротше, нічого не накриваємо, ну, кроме, а, кроме, звісно, теплиць. Парничків. Той парничок я вже закрив, а цей забув. Зараз закрию цей. Та ні, не так уж і красно. Якось воно так, знаєте, на вулицю виглянув, наче красно так, ух. А тут і не сильно красно. Да. Обіцяють потеплішання. Е, сьогодні в день було у нас плюс дванадцять стояло, но плюс тринадцять-чотирнадцять було. Ось. А на ніч обіцяють уже плюс сім. Плюс сім, завтра в день обіцяють плюс сімнадцять. Ну, я так розумію, всі двадцять будуть. Так що, слава Богу, йде до нас потепління. І це дуже хорошо і приємно. Ну, красніше потихеньку, да? Ну, не видно, да? Оп.
Оп, і не видно. Так, добре. Вкриваю, коротше, розсаду. Там закриваємо зараз зелень. Що? Борщик зелений у нас сьогодні, каша горохова. Все. <laughs> Сьогодні. Та що, опять же ж півдня з тушонкою йшов. Туди-сюди покрутились, на дворі холодно було. Після обід потеплішало, почало трохи розвиднятися. І це дуже добре. Значить, мабуть, завтра будемо чимось займатися вже по двору. Чи по городу. <laughs> Чуть не забув, курей же закрити треба було. Ще не привик. <laughs> Ні, ну кормить, слава Богу, не забуваємо. А ось, блін, закрить геть-геть. Йду таки, йду. Така тишина, Бонька дивиться. Це що Бонька дивилася, то вона мене і навела на них. А вони вже всі позаходили, треба було тільки закрити двері. Ну, одна, правда, вибіжала, побачила мене і бігом до мене. Прийшлося її ловити. Все, додомку. Няка, пішли, я їх закрив уже. Давай. Все, давайте додому. Давай, домой, заходь. Давай, домой, домой, домой всі.
Так, ну що? Все, борщик у нас готовий. Ось такий наваристий, гарний зелений борщик. Ось Коля ковбаски підрізав, зганяв хліба купив, да? Бо хліб закінчився. Каже, на останніх минутах забіг в магазин. У нас вже дев'ять, да, вже? Вже є дев'ять. Ось цибулечка така, цибулечка з майонезиком. Зелений борщик, і це буде ням-ням-ням. Ой, песики воно вже поїли, зараз підуть, роблять свої справи. І все, і ми будемо лягати віддихати, да? Ось, сьогодні був у нас такий день. Пішли, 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 Боня, давай. Біжи, біжи, біжи.
Всі в праці сьогодні.
О, Господі, ти підеш з ним?
Всі в праці. Ну да.
І цей іде. Воно на, на носа каші начіпляв, біжить він.
Ну сейчас навали, блін, десь.
Сьогодні такий у нас день, ну, десь тут світло, господі. Непродуктивний, ну як непродуктивний?
Здрасте.
Жде, жде тебе, бач?
Пошли, пошли. Идем.
<laughs> Жде, щоб йому наганяю устроїли. Сьогодні у нас, ну що, тушонку зробили, в город з'їздили. Божечки, ти маленький. Ви бачите, воно завішане, і він так тянеться, щоб я сюди на, на цей. Ой, він за сітку зачепився вже. Киця, блін. Здрастуйте, ну що ж ти оце робиш? За сітку не треба. М, там квітує в мене. М, це ж надо.
Ми ж його сіткою прикриваємо на ніч. З тої сторони тряпочка, з цієї сторони сітка, щоб зберегти, бо холодні такі ночі. А воно у мене вже там, бідне, квітує, вже зачепила за сітку. Чуєш?
Все.
Вже за сітку зачепилась, і воно вже в сітку...
Убирай цю сітку.
Ні, ну зараз ночі хай буде, я розщепила його.
А, Боня.
Але ось ж...
Боня. Давай домой.
Смотри, він там квітує вовсю. Іди сюди.
Да ну, понятное дело.
Ну, квітка, бачиш, там ніхто не побачив, ну.
Угу. О.
Ну, якось отак от. Ой, десь костриком пахне. Чуєш?
Так, да, такий. Так, все просто.
Так. Ну, коротше, все. На, на цьому всім пока-пока.
Да. Всім пока.
Ось, зараз сідаємо їстоньки. Завтра буде.
Спасибо, що були з нами. Пишіть коментарі.
Да. Да.
Ставте пальці вверх, підписуйтесь обов'язково, бо я знаю, нас щось дивляться там без цього.
Да. В нас класно, в нас.
Що?
Що? сімдесят скільки?
Чого?
Процентів?
А, українців.
Відсотків українців, ми достигли цього.
Да, да, да.
Нас дивляться зараз сімдесят з чимось відсотків українців. Бо раніше ви ж пам'ятаєте, як було? Це капець, як ми не намагались, як ми не намагались.
Да, да, да. Більше п'ятдесят процентів було з Росії.
Даже більше. У нас завжди було, завжди у нас десь сорок, а то й тридцять процентів тільки українців було.
Я ж кажу, більше п'ятдесят процентів. Да.
А зараз ура! Ми цього досягли. Це класно, це круто, це класно. Ми до цього йшли. <laughs> Тому і був зроблений цей новий канал. Тому ось, ось поздоровлюйте нас!
Да.
Ура, ура, ура!
Нас, вас.
Да.
Поздравлюємо вас і нас.
Да, і вас, і нас, і всіх поздоровлюємо. Так що так.
Всім доброго дня, ранку, вечора. Боня у нас, як завжди, наблюдає. Я вам скажу, це дуже нездоровий інтерес. У неї слюні йдуть, ноги трусяться. Короче, хоче вона їх скушать, хоч ти тресни. Няка, вы... иди отсюда, вали, давай, вали отсюда, быстро, пошла, пошла. Иди, говорю, отсюда. Иди. Кому сказав, иди отсюда? Иди, говорю, отсюда. Це курочки, їх нельзя трогать. А річку по барабану. Кури та й кури. Ну, прийшов, подивився, ну, блін, пішов. А це не може прямо успокоїтися, представляєте? Паразитка, блін. Да, ципи, ципи, ципочки. Щось хтось получимо. Ципульки, ципульки. Накормили їх сьогодні. Сьогодні їм зробили мішанку. О, о, дивіться, яка краса, а? Ням-нямочка яка. <laughs> Тут, короче, різні крупи. Ну, кукурудзяна, е, пшенична, Що там іще? Петрушка полезна. Ось для них. Капусточка. Чечевицю киця накинула. Ну, коротше. Накриваємо від сонця, щоб воно не те саме, не запріло. За день вони це діло злопають. Ось, і дуже будуть хорошо рости. Скоріше, скоріше ростіть, цеплята. <laughs> Та несіть нам яйця, <laughs> мої любимі. <laughs> Що, ще їм дуже полезний цей. Напомнили собі, коротше, сьогодні трошки подивилися, блін, <laughs> десь відоси, десь щось почитали. Напомнили собі, чим їх треба кормити. Бо раніше вони в нас жили з свинями. В одному загоні. На свинях каталися, їли з свинями. Ну, коротше, таке, знаєте. І дуже даже добре неслися. От. Ніяких проблем у нас з цим не... Щось пластмасою, блін, воняє. Ти щось запалив чи що? Коротше, ну і нормально так жили, але ж ми що, ми тоді кормили свиней всім підряд. А кури вибирали, що хотіли у свиней. Так сказати, в тарілках. Ось, і, ну, і травичку ж кидали, а траву їли і свині, і кури. І все було добре, і ми геть не заморачувалися. Це давай собі напоминати, що, блін, то що, що, чим кормить. Понятно, що крупу, то понятно, але ж є якісь травки, які їм полезні і необхідні. То, коротше, лобода на першому місці, там ціла куча вітамін. Ось так вона виглядає. О, будь здорова! Киця там щось чихає. <laughs> М'ясо ріже і чихає. <laughs> Ми ж зараз поставили знов тушонку, поставили. Собираємося ставити вже третю партію. Ну, вже наробити так наробити, знаєте, щоб уже потім на місяць, а то й більше не заглядати нічого, не париться. Так, що, лобода і якась така травка, отака маленька, їм подобається, як подобається. Полезна вона. Оце що ли? По-моєму, оця ось. Плітушечки такі. Да, киця казала, вроді, вроді ці. Вроді ці плітушки. О, і оці плітушечки теж їм дуже корисні. О, тут вже дивіться, попролазили, бачите? Не всі, але попролазили. Чотири штучки вже пролізло. Ці як їх там? Півони? Ні. Гладіолуси, мабуть. Ой. О, здрасте. Я ж тебе потравив, блін, собака ти сірий. Що тут? Хто тут у нас вже завівся? А? Дивіться, нема нікого. Ну я нікого не бачу.
А листик покрутився. А, ну, мабуть, мабуть, коровка з'їла вже всіх, да? Коровки, кстати, вони ж їдять тлю. Ось, допомагають нам боротися з тлею. Все, і тут покрутилося. Оп. Через камеру не бачу, ну тут якась херня є. Мабуть, теж тля. Мабуть, теж тля або якісь кліщі. Блін, я ж потравив недавно. Хоча я його не сильно травив. Геть сліганця. Я рози хорошо травив. Рози хорошо травив. Так. А тля все одно, дивіться. Отже ж паразитка, блін. Нічого їй не бере. А, дожді потім пішли. Ну да, точно, дощ ж був. Хоч і маленький, але був. От йоперний насос, га, ну що ти поробиш з цим усім? Не знаю. Так, ладно, не о том я. Короче. Що, курочки ростуть. Бонька задовбала, якщо чесно, зі своїм нездоровим інтересом. Я, мабуть, зараз візьму защу повністю вниз, щоб вона не те саме, ну, не нервничала. Ну, вона веде себе геть як дурна, знаєте, ото геть. Перепугана. Як перепугана собака, блін. Бонька. Що там таке? Давай, іди, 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 гуляй. Іди, іди гуляй, іди. Іди гуляй. Іди гуляй, кажу. Ну, короче, сейчас я только, знаете, только я запрячусь, одійду, сразу буде там, моментально. Не може вона успокоїтися. <clears throat> Так, надо воду перекрити, блін. Оба! Ох. Перекрили воду. Та заливаємо там ото пустий участок, поняли? Е, там пішов дуже активно. Боже, башка не вара, йошкін кот. Як же ж його звати? Укропчик. О, укропчик пішов дуже активно. І ми подумали, що поки ми не садимо тут помідорчики, це ж у нас лантух для помідор свободний, то щоб собрати урожай укропчика. Бо ми його не садили ніде, тобто на участку у нас немає укропа. От. А тут він є. Тут він сам пішов. Ось. Він у нас завжди самосіяний. От, росте. То рішили заливати. Да, тут, правда, і бур'янець, звісно, пішов. Ну нічого, я його пройду, скошу, да і все. Потім, як киця собере. Все скошу, потім це всю участок я ще раз пере, перекультивірую. Ось. Перед посадкою помидорів. І все буде добре. Я би вам показав цей укропчик, але щось, щось я його не бачу. <laughs> Ой, капець, да?
А, і тут же ж теж для помидорків оставили. Ну і огірки, понятно, там будуть огірки. Так я й не доробив. То, то дожі пішли, то другі проблеми пішли, то іще щось, йо-моє. Ну і треба, ребятки, знову косити сад. <laughs> Тільки недавно косив, йо-моє. Там уже почти по коліна трава. Що, підемо подивимось, що там у нас в саду твориться. Що у нас тут твориться? Що у нас тут твориться? Скоро черешеньки будуть. Ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Блін, черешні не потравив, бачите, що робиться, ага? Собака, блін, сірий вовчок. Ну що, що, тля? Тля, блін, і мурав'ї. Боже, мурав'ї такі шкодники, оказуються. Просто кошмар. Просто, ну кошмар, які вони шкодники. Ой, ненавижу мурав'їв. Не знаю, може вони там якусь десь пользу приносять, ребятки, но на городі вони точно пользу не приносять. Вони лізуть на дерева, вони лізуть на кущі, висаджують свою грьобану тлю. І ця грьобана тля не дає росту нашим рослинам. Просто не дає. Просто треба все травити, все время натравити. Ну ви іздіваєтесь, йому, чи що? Ну це я до мурав'їв. Дивіться, яка абрикоска вже. Красавиця. Ой, плакала вона, плакала, бачите? Плакала вона. Чого вона плакала? За погоди дурацької, да? Не знаю, не видно, просто взяла і поплакала. Блін, теж не підрізав, йо-моє, вовремя. Бачите, які палки здоровенні, метрові, а то й більше, блін. Йошкін кот, ладно, розберемося. О, це я вас закрив геть. Хотів закрити цей. А тут, бачите, щось геть слабенько, плоди набираються. Мабуть, не хватає поливу. Йо-моє. Так, а ти у нас що? Тоже трошки є, да? Ага. Шовковичка скоро буде. Ой. Ой, красавиця наша. Не померзла хоч? Та наче ні, слава Богу. Боже, блін, вітер. От виходиш, нема вітра, блін. Тільки береш камеру, з камерою виходиш, сразу вітер, блін, дує. Йо-моє. Що, пішліть, гризнем пару, пару цих от, агрусів.
Ви як любите агрус чи ні? Я його обожнюю. І іменно з куста, поняли? Це самий кайф, це вообще не знаю. Мабуть, в детстве не хватало. <laughs> М. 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 Ёшкин кот. М. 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 Кислий собака. Кошмар просто. М. А, не колись. М. Дивіться, яка краса, га? Просто, ну просто прелесть, прелесть. Да, я трохи дурний до. М, до крыжовника. М. У кого оскома пішла? <laughs> Пишіть. М. Клас. Не знаю, ще недільку, наверное, буде готовий. М. М. Красота. Це ще не готовий. Той крайній колючий, получается, готовий. Угу. Ти так хорошо позаливав. Якщо не пройти. А це не колючий, поняли? Не колючий ще не готовий. А колючковий <clears throat> вже пішов. Так, що? Подивимося до перчиків. Ой, виноградик відходить, не відходить. Ой, блін. Дивіться, яке воно. Листячком, може. Ой, не знаю. Не знаю. Як це все довго. Що я можу сказати, ребята? Ой. Ні, ну да, що я хотів. <laughs> В перший год посадити і вже урожай знімати. Угу. Такого ж не буває. Ну що, перчики стоять, слава Богу. О! Ні, ну ви представляєте, одного провтикав. Дивіться, пам'ятаєте, я з вами бігав, розкривав. І одного провтикав. Що саме цікаве, дивіться, який він гарний. По сравненню з другими. Щас. Ні, реально, дивіться на нього. Ось, о, він був закритий. Я його забув зняти вчора. Дивіться, який він зелененький стоїть. І дивіться, які дру... остальні. Давайте так, щоб ви весь план побачили. Дивіться цвіт. Жовтий, жовтий, жовтий. Ну, більше жовтого, да? Зелений. Дивіться, він просто зелений. Накритий, не накритий.
Офігеть. То йому дуже добре, я вам скажу, накритому будь. Ну, от вам і результат. Бачите, один забув відкритий. Тепер видно, кому добре. Добре тому, хто прикритий ще був. Ночі все ж таки холодні. Ой, ладно. Так. Все, показав, розказав. Щось показав, щось розказав. Підемо робити тушоночку. Киця, я думаю, вже понарізала м'яско. Бачите, да, да, йому, його треба накривати. Тільки, напевно, з відкритими кришками треба. Хоча, той закритий геть був. Так він такий добрий, такий зелененький, такий. Ух, ух, прямо, йо-моє. Давайте експеримент зробимо. Накриваємо і відкриваємо, бля. Та що ти будеш делать? Вот так, наверное, сделаем. Чи може наоборот закрыть надо? Короче, дивіться, який він хреновий. Бачите? Запоминаємо. Все. Закриваємо кришечку, трошечки приоткриваємо, но не відкриваємо повністю. Сейчас у нас буде експеримент, ребятки. З вами поекспериментуємо. Цей буде геть закритий. Ось оці два вообще здихлика мені. Закриваємо. Короче, а цей хай ряд буде відкритий. Все. А цей ряд буде у нас закритий повністю. Подивимося, кому буде краще за сутки. За сутки, правильно? Правильно. О, все. Мені здається, що він так гораздо, гораздо швидше виросте. От. Закалений, не закалений. Фігня то все. Той такий, ну, ну такий насичений, зелений, прям, ну, ну я не знаю, я ж думаю, побачили, да? Все, пішліть отсюда. Тут вітер дує, це вам, блін, ова. Надуло, блін, вухо, наверно. Фух, підемо робити м'ясо, дивіться, Боня. Боня, Боня. Що ти за собака така, га? Що? Я тебе спрашиваю, що ти там хочеш зробити? Що тобі треба? М? Що тобі надо там? Чистяться, чистяться. Пьоришки чистять, пороз, порозлягалися. <laughs> Красотулі.
Надо убирати цю сітку посередині, ну цю перегородку, поняли? Не треба вона їм тут. Туплять вони дуже жорстко. Їдять, їдять, щось хватають і тікають. Тікають, тікають сюди за сітку, з'їдають, потім хоче вернутися і голову в сітку суне і не знає, як назад вернутися. З хвилин через п'ять вже соображає, що треба вийти. І то, як вона соображає, тут хтось клює, біжить отуди, вона біжить за ним, і тоді бачить, що о, є вихід, і біжить потім сюди. Тобто, ну, да, конечно. Це дуже складно для них. <laughs> Все, пошли, Боня, пошли, пошли. Пішли готувати тобі тушонку.